Ви коли-небудь перестали думати, що бідність – це лише відсутність грошей? Дозвольте мені щось уточнити зараз. Ця ідея абсолютно неправильна. Протягом багатьох років я мав можливість спостерігати за життям з різних ракурсів, і одне стало зрозуміло: я зустрічав людей з порожніми кишенями, які жили так, ніби вони багаті. І я також бачив мільйонерів, які, незважаючи на своє щастя, щодня скаржилися на дефіцит. Це виглядає суперечливо, чи не так? Але це чиста правда. Багатство чи бідність людини вимірюється не банківським балансом, а тим, як він веде власне існування. Коли я був молодшим, я вважав себе бідним, провів місяці, розповідаючи кожній копійці, жаліючи себе і ставивши під сумнів, чому життя здавалося набагато простішим для інших. Необхідно було, щоб досвід дав мені кілька цінних уроків, деякі з них насправді досить важкі, так що я розумію основний принцип: бідність не є синонімом відсутності ресурсів, а помилкового способу життя. Це сприйняття не відразу. Бачив друзів, які, незважаючи на те, що мало набирали, знали, як насолоджуватися життям так, ніби у них все. Зустрів сусідів з високими зарплатами, які жили на виступах, породжуючи заздрість у тих, хто не знав, що насправді їхні розповіді завжди були в червоному. Часом я зрозумів, що більшість людей не бідні, щоб заробити мало, а тому, що вони не знають, як інтелектуально жити. Вони витрачають час і енергію з неважливими речами, турбуються про незначні деталі, не контролюють свої звички і, що ще гірше, очікують, що рішення їх фінансових проблем впаде з неба, як диво, але правда одна: ніхто не дасть тобі нічого безкоштовно. Я реальність на перший погляд може здатися жорстокою, але вона насправді звільняє. Протягом усієї своєї кар'єри я перейшов з багатьма людьми, які звинувачували їх долю в їхніх невдачах. Однак, дотримуючись більш уважно, я зрозумів, що всі вони мають щось спільне, вони просто не знали, як жити правильно. Вони не інвестували в себе, не цінували власний час, боялися вжити необхідних кроків, щоб змінити своє життя. А потім здивовані виявили, що вони все ще перебувають у одній ситуації. Дозвольте мені поділитися епізодом, який відзначив моє життя. У віці 20 років він працював у малому бізнесі і ледве міг платити рахунки. Мріяв про більш широке життя з поїздками, інвестиціями. Але я не мав уявлення, з чого почати. А тоді я познайомився з людиною, щомісячний дохід якої був у кілька разів більшим за мій. А цікавіше, він жив у скромній квартирі, готував вдома і провів стару машину. А перший погляд це здавалося дивним, але у нього була стратегія. Він розумів, що гроші – це інструмент, а не остаточна мета. Знав, як розповсюджувати свої ресурси, куди вкласти свій час та як розвивати свої навички. Перш за все, я не втрачав енергії з платою. Я зустріч повністю змінила мою перспективу, зрозумів, що бути багатим не має нічого спільного з розміром зарплати, але з мисленням, звичками та способом життя. Саме це я хочу сьогодні передати вам цьому змісті. Я розкрию 7 принципів, які перетворять ваш погляд на гроші, успіх та життя. Істини були побудовані роками через помилки, спостереження, розмови з успішними людьми та навіть особистими поразками. Я можу гарантувати, якщо ви поглинете ці уроки до кінця, ви ніколи не побачите себе бідною людиною. Він дізнається, чому звички важливіші за гроші, навіщо керувати часом варто більше, ніж висока зарплата, І як вибір, який ми робимо щодня, має більше ваги, ніж удачі. Але перш за все, ви зрозумієте, як виділити мислення бідності і нарешті свідомо жити, уважно слідкуйте. Запишіть те, що потрібно, тому що ці сім істин не є теорією, вони є результатом років практики. Поради, які я звернувся до власного життя, і це допомогло багатьом людям навколо мене перетворити їхні реалії. А мить закривати очі і подумайте, що робити, якщо весь цей час живе неправильно, просто тому, що ніхто не навчив вас правильно робити, якщо ваше життя могло б докорінно змінитися лише за один місяць, якби ви прийняли правильні рішення. Що ви хочете знати, як це зробити? Будьте готові, тому що те, що слідує за цим, розкриє ці принципи Льхада. Після цього ви ніколи не будете дивитись на свої звички та свої гроші однаково і дійшли до серця питання. І вже розуміли, що бідність – це не брак грошей, а помилковий розум. А тепер я хочу поділитися з вами семи істинами, які революціонізують ваш спосіб мислення, допомагаючи змінити свої звички і нарешті навчать вас жити інтелектуально. Не буду повторювати кліше, як більше працювати. Спрощено і марно покажу, що насправді працює, доведено часом та досвідом. Перша правда – бідність знаходиться в звичках, а не в зарплаті. Коли він був молодим, я вважав, що бідний не мав грошей на рахунку. Але життя навчило мене, що справжня бідність починає на увазі. Бачив люди з мінімальними зарплатами, яким вдалося створити щастя, розвивати, будувати стосунки та навіть вкладати невеликі суми. Через кілька років ці самі люди мали більше фінансової свободи, ніж багато мільйонерів. Звички визначають все, як ви витрачаєте свої гроші, як ви керуєте своїм часом, як стикаєтесь з проблемами. Довгий час я жив на автопілоті, скаржився і відкладаючи рішення, поки одного дня я не вирішив просто, почав змінювати одну звичку на місяць, як був маленький, поки невеликий крок не стане проривом. Практичний приклад мого життя: я почав записувати всі свої витрати щодня. Це може здатися нудним, але через місяць я визначив, куди йде половина моїх грошей, що навіть гроші, на які я думав, що не мав, вкорочуючи непотрібні витрати, я почав інвестувати в знання. Проста зміна звички перетворила мій фінансовий потік. Друга правда, час цінніше за гроші. Познайомився з людьми, які заробляли статки, але ніколи не мали ні хвилини для себе, родини чи друзів. Я також бачив, хто навіть зі скромною зарплатою організував час таким чином, що життя здавалося повноцінним і щасливим. В молодості я також хотів придбати час за гроші. Думав, що якщо я багатий, я нарешті можу насолодитися життям. Але реальність показала мені, що час на купу цього можна використовувати лише з розумом. Оє порада та питати себе щодня, це дійсно важливо. І принесе це мені користь за рік, що відповідь ні, відпустіть, а вчіться говорити ні, що не додає цінності. Раніше я витрачав години на непродуктивні зустрічі та соціальні мережі. Сьогодні я планую свій день вранці, і моя продуктивність зросла експоненціально. Третя правда, а вчіться у тих, хто приїхав там, де ви хочете бути. Секрет успішних людей простий, вони знають, як використовувати гроші.
час та ресурси на свою користь. Більше того, вони вчаться у тих, хто вже досяг того, що хочуть. Пам'ятаю зустріч з підприємцем, який заробив мільйони. Він дав мені поради, які я ніколи не забув. Спостерігайте, слухайте, задайте питання, але ніколи не намагайтеся скопіювати життя інших. Творіть власну стратегію на основі досвіду інших. Та достатньо заробляти гроші, вам потрібно зрозуміти, як це працює. Якщо ви повторюєте помилки інших, ви ніколи не збагачуєте, а мета його, щоб аналізувати, відобразити та застосувати знання рік енергія. Почніть сьогодні, а не завтра, у хвилини, коли ви втрачаєте скаргу. Це хвилина, яка могла б будувати щось краще життя. Це не питання удачі, а на вибір. Бачив людей з усіма перевагами, грошима, контактами, освітою, які витрачали все на відсутність дисципліни. Я бачив інших, хто почав з нуля, перетворюючи своє життя лише тому, що вони вирішили діяти інакше. І різниця полягає не в обставинах, вона полягає в дії. Моя остання порада. Той, хто підсумовує все життя з метою. Достатньо хотіти бути багатим, потрібно знати, чому без цільових грошей це як корабель без Н, ви навіть можете рухатися, але він ніколи не прийде нікуди. А питати себе, чого я дійсно хочу, який вплив я хочу мати. Коли ви зрозуміли, кожне рішення стає простішим, кожне зусилля набуває сенсу. Пам'ятайте, успіх – це не місце призначення, це подорож. Ви не приїжджаєте туди і зупиняєтесь. Життя складається з циклів навчання, зростання, спотикання та винаходи. Важливо не те, скільки у вас є, а ким ви стаєте в процесі. Ось ваше завдання протягом наступних днів: вибирайте одну з цих істин і застосуйте із дисципліною. Не намагайтеся змінити все відразу. Почніть мало, але будьте послідовними. А пишіть свій прогрес, святкуйте маленьку уряс і перш за все не відмовляйтеся, коли результати потребують часу, тому що вони прийдуть. Коли ви озираєтесь через рік, ви зрозумієте, що це не удача, це не був шанс, це не інші, які змінили ваше життя. А ти був один вибір за один раз, інвестуйте в себе так, ніби це найкраща справа вашого життя. Чому це є? Будьте щедрими не тільки з іншими, але й перш за все з собою, з вашим часом, енергією та своїми можливостями. Робіть свідомий вибір, ті, що узгоджують ваші вчинки з найглибшими цінностями. І зауважте, як життя починає реагувати так, як ви навіть не уявляли, якщо цей вміст змусив вас побачити щось, що раніше пройшло непоміченим. Він прокинувся бажання вийти за рамки теорій і втілити на практичні ідеї, які дійсно працюють. Тож ось запрошення, уважно дотримуйтесь цього простору. В наступному змісті я поділюсь ще глибшими принципами, тим, що мало хто має сміливість говорити відкрито, але все змінює при застосуванні. Залишайте на потім. І пишіться зараз, щоб не втратити наступні роздуми, стратегії та історії тих, хто перетворив власну реальність. А ще життя заслуговує на це зобов'язання.
Пам'ятайте, бідність вимірюється не лише банківським балансом, а спосіб життя, мислення, набір варіантів, який тримає нас у пастці менше, ніж ми здатні. Мініть ці стандарти, а гроші, можливості та навіть щастя будуть протікати природним шляхом, як наслідок, не як удача. Ож почніть сьогодні. Робіть перший крок, навіть якщо він невеликий, тому що кожна дія – це насіння, посаджене на життя, в яке ви заслуговуєте. Повірте, це життя може бути набагато надзвичайнішим, ніж ви наважуєтесь уявити. І лов у ваших руках, і користовувати його.